Лунають дзвони величі рідної України, незламного і сильного, міцного українського народу. Ми зібралися тут не лише як громадяни, а як одна єдина родина. Родина, яка не скорилася, не втратила віри, яка творить день за днем своє героїчне сучасне і велике майбутнє. І крізь роки слова апостола Павла: і збереже нас віра, надія та любов до рідної землі і до один одного для всіх нас будуть вічним оберегом. І голуби злітають з наших сердець, із нашої пам'яті, які сьогодні сповнені смутком і гордістю, розпачем і болем за кожного українця, за кожного павлоградця, за тих, хто віддає своє життя за рідну країну. В серці кожного з нас, в серці батька загиблого героя, нашого земляка Олександра Берези.
І на серці ще, що вам, люди, не хватало на землі святій. Сльози, сльози, гіркі сльози, і на серці ще. Ой, чому ж ти, красне сонечко, йдеш за обрій, не прощаєшся? Ой, чому ж на мій ріднесенький, якщо ти живий, зіронько небесна.